До Шосткинського районного управління поліції звернувся шістдесятисемирічний місцевий мешканець та повідомив, що його ошукали. Він зазначив, що йому зателефонував невідомий і представився співробітником Міжнародного фонду допомоги. Втім, замість отримання допомоги чоловік втратив власні гроші.
Позвонили, представилися, що вони з Міжнародного фонду роздають е, по шість шістсот, і хто недополучив. Е, Подавали заявку, да. А підождіть, ми зараз провіримо. Да, є ваша заявка, да. Підождіть, да, все, зараз, да, підтвердили, да.
Угу.
Зараз ми вам пришлемо смс-ку, назвіть, там вісім цифр.
Шахраї були дуже переконливими, тому чоловік все зробив та назвав код. Після всіх операцій потерпілий зайшов в застосунок банку та побачив, що з його рахунку зникли кошти в розмірі дев'ятнадцять тисяч гривень.
Він там просив ще повісіть, повісіть, повісіть на телефоні.
Угу.
І я відключився, заліз в Приват двадцять чотири, дивлюся, а грошей вже немає. вісімнадцять тисяч плюс проценти, те саме, і того дев'ятнадцять тисяч.
За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною третьої статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває. Поліцейські наголошують, що аби убезпечити себе від шахрайства, слід пам'ятати, що головною умовою фінансової безпеки є нерозголошення конфіденційних даних.
Пін-кодів від картки, паролів доступу до банківського застосунку, сі ві ві код картки, термін її дії, ес ем ес-кодами та повідомленнями до банківських послуг тощо. Жодним чином нікому не повідомляйте свої конфіденційні дані.
У поліції також нагадують, що громадянам не варто забувати і про правила безпечного шопінгу в інтернеті.
У випадку, якщо ви замовляєте товар через інтернет, не сплачуйте ніколи одразу. Якщо вам на електронну пошту, в ес ем ес-повідомленні або ж в месенджерах надходять підозрілі посилання, в жодному разі за ними не переходьте.
У разі, якщо ви все ж таки стали жертвами шахраїв, одразу звертайтеся до поліції або ж телефонуйте на гарячу лінію сто два.